Йдемо далі. Водії, увага, увага! З першого червня в Україні може запрацювати нова система штрафів за порушенням правил дорожнього руху. Точніше, іншими будуть не тільки суми, а і спосіб, яким ці штрафи стягуються. Наразі Верховна Рада України розглядає відповідний проект закону.
Як це буде відбуватися і що такі нововведення означають для українських водіїв? Сніданок розбирався. Далі розмова з експертом.
Віталій Безгін – водій із шестирічним стажем. На своїй чорній красуні хлопець щодня їздить на роботу, на вихідні за місто. Крутить баранку завжди обережно. Але, каже, з такими дорогами та кількістю машин не порушувати правила дорожнього руху не виходить.
Скоростной режим точно нарушаю, когда спешу. Как бы, ну, в принципе, я готов платить штрафы, когда я нарушаю, меня останавливают, я всегда прошу протокол, как бы готов выплачивать о всех своих правонарушениях.
Буває так, що хлопець не погоджується із рішенням інспектора ДАІ, але сперечатися і доводити свою точку зору не тільки марна трата часу, інколи навіть шкода для авто.
Пока мои споры с гаишниками продолжались, в мою припаркованную машину въехал другой водитель, повредил мой задний бампер и спокойно себе скрылся с места Д Т П, э, на что гаишники абсолютно никак не отреагировали, сказав, что это мои проблемы и страховой. Ну, вот мое счастливое пятно.
Але вирішити спір із даїшником можливо і без протоколу. Варто порушити закон.
Были ситуации, когда гаишники завуалированно, но все равно предлагают дать взятку, чтобы ускорить ситуацию, якобы не тратить время водителя на ненужные ему споры.
Аби позбутися такої корупції, треба міняти і систему стягнення штрафів, і людей, які в ній працюють, вважає Віталій. І покладає надії на новий проект закону. Згідно документу, який поки що не прийнятий, порушення правил дорожнього руху будуть фіксуватися автоматично за допомогою камер відеоспостереження. І це, кажуть у Міністерстві внутрішніх справ, поки що єдиний вихід.
Когда будет видеокамера, извини, ты ей не предложишь деньги. Она все это зафиксирует, передаст на центральный э, пункт по обработке информации. И ты себе получишь письмо счастья домой. Все. Никакой коррупции.
Але у цьому документі багато спірних моментів для водіїв. Приміром, лист з інформацією про штраф отримає і віддає не водій, який був за кермом і порушив правила, а власник автомобіля. Інший пункт. Якщо порушника на дорозі впіймає не камера відеоспостереження, а інспектор, водій має одразу сплатити штраф за порушення, яке визначив даїшник. Якщо ж автомобіліст із ним не згоден, інспектор все одно складає протокол і передає його до суду.
Суд э, направляет приглашение водителю, и он готов оспаривать это все, ну, пожалуйста, приходи оспаривай. Если у тебя нету претензий, то водитель тогда, получается, согласен с тем, что он сделал правонарушение.
Але така схема порушує конституційні права громадян України, кажуть юристи.
Якщо держава вважає тебе винуватим, вона повинна це довести. А зараз виходить, що їй навіть і доводити нічого не треба. Ти завжди є винним. Це, звичайно.
В прямому ефірі «Сніданку» Костянтин Скіпор, тренер з безпечного водіння, вже чотирнадцять років навчає майстерності вправно керувати українських водіїв. Вперше сів за кермо, коли йому виповнилось сім років. Пане Костянтине, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну вот, нововведения такие, такие вот реформы в украинском ДАИ. А ваш комментарий, плюсы и минусы?
Я считаю, это давно надо было сделать. Действительно, настало время, когда мы должны все признать необходимость четкого соблюдения правил дорожного движения.
Ну, это правда.
К сожалению, многие водители до сих пор продолжают ездить не, ну, не соблюдая правила дорожного движения.
Угу.
И я очень часто задаю вопрос: скажите, вы считали, сколько за сегодняшний день раз вы нарушили правила?
Угу.
И многие говорят, да я вообще даже и не задумывался.
Ну вот ваш комментарий, какие плюсы в этой реформе?
Очень хочется надеяться, что благодаря такой системе уменьшится количество смертей на дорогах. Это, пожалуй, самый главный аргумент, который, я считаю, должен ну, пересилить все остальные.
А какие сильные стороны этих инициатив?
Сильные стороны действительно то, что уменьшается вероятность коррупции за, за счет электроники, за счет того, что э, обезличивается нарушитель.
За счет чего? Каких пунктов? Так. Так.
Э, Второе, это то, что э, правила дорожного движения должны будут соблюдаться не только рядовыми водителями, но и власть держащими, э, те, которые имеют какие-то преференции, в том числе и на дороге вроде бы, хотя перед Богом, перед случаем, перед жизнью все равны.
Угу. Ну, это правда.
Но многие негативно восприняли эти нововведения. Какие минусы нас ждут?
Я даже знаю, почему мы хотим перемен, но мы не хотим меняться сами.
То есть на самом деле минусов нету, если конкретно говорить?
Но вы знаете, вот интересен факт, когда человек говорит, я еду сто шестьдесят, мне страшно, и я думаю, боже, ну почему нет камер?
Угу.
Они бы меня сдержали.
Вот смотрите, є, є тлумачення на Укрмедіа з приводу цих ініціатив. Цим законом легалізується фото і відеофіксація порушень П Д Р, яку вже на перший рік намагаються, власне, запровадити ДАІ. Тільки в цей раз автори законопроекту пішли далі, повністю скасували презумпцію невинуватості. Тобто автомобіліст, порушник вже винен. Або іншими словами, ти автомобіліст, ти вже винний. Саме такий принцип записаний в даному законі. Тобто інспектор не повинен довести, що автомобіліст порушив П Д Р, а порушник повинен довести, що він не винен. Це якась колізія.
Я не могу комментировать с позиции юридических э, вопросов. Я могу...
Але ми маємо в цьому розбиратися.
Да, конечно. Я хочу сказать следующее. Конечно же, презумпция невиновности должна присутствовать.
<clears throat> Во-первых, на сегодняшний день доверие к инспектору гаи, к полицейскому э, очень низкое. И именно это не позволяет э, ну, идти на то, что любое, любая претензия со стороны э, государственного чиновника, который работает на этой должности, на должности полицейского, э, будет абсолютно э, в правовом поле.
Ну, ми бачимо про права даїшників, про презумпцію невинуватості. Які права в цьому сенсі, в цій реформі у водіїв самих?
А
Щоб і себе захистити, і щоб тебе не звинуватили
на самом деле права те, которые прописаны в законе правил дорожного движения, которые, в принципе, уже назрела необходимость э, менять этот закон.
за непорушення.
И э, я хочу сказать, что в ближайшее время проект этого закона будет представлен на обсуждение.
Ну, е, взагалі, якщо ви говорили до цього про довіру до поліцейських, е, нещодавно американські поліцейські проводили інструктаж для наших майбутніх полісменів. І саме тому ми зібрали інформацію по, е, про поліцію Америки. Давайте подивимося, а після прокоментуйте.
Да, пожалуйста.
Поліція в С Ш А – це і патрульні, і даїшники, і навіть спецназівці. Тому вони мають право і заарештувати, і навіть використати зброю, якщо водій себе скомпрометував. А для цього керманичу достатньо просто вийти з машини без прямої вказівки поліцейського. Також вас заарештують, якщо ви будете знімати американського поліцая на відео або спробуєте дати йому хабаря. Машини копів оснащені камерами, тому всі дії фіксуються і будуть використані проти вас у суді. Але поліцейські С Ш А можуть стати вам у пригоді. Вони прийдуть на допомогу, якщо водій зачинив двері машини із ключем всередині. Копи відкриють її безкоштовно, а ще підкажуть будь-яку адресу, що вам необхідна, навіть якщо це театральна каса.
Але це жорстко, як вам таке?
А, ко всему люди привыкают. На самом деле мы считаем себя очень свободной нацией. И это э, во многих случаях нам вредит. Мы настолько не уважаем государство, мы настолько не уважаем представителя м, силовых структур.
Ми одне одного не поважаємо, з іншими словами.
Да, вы знаете, парадокс. Едет машина навстречу, моргает мне фарами, говорит, впереди засада. Я думаю, ну, я не нарушаю правила.
Угу.
Я еду с нормальным скоростным режимом. Но сзади едет машина со скоростью сто шестьдесят. И что делает такой водитель? Он предупреждает, ты ему не плати взятку, ты притормози и продолжай нарушать правила дорожного движения.
Это значит, что мы делаем поблажки таким водителям и говорим: ну хорошо, если тебе под колеса попадет мой ребенок, я особо не буду претензий.
Угу.
Это неправильно. Это ситуация, когда, ну, что-то перевернуто с ног на голову.
Ну, така позиція досвідченого водія. А ми, власне, будемо продовжувати досліджувати цю тему реформи у ДАІ і запрошуємо, звісно, представників департаменту цієї структури для того, щоб нам розтлумачили, а які нововведення, що для цього буде зроблено і для водіїв, і для інспекторів ДАІ, власне, і яким чином ми будемо взаємодіяти далі. А в гостях сніданку з один плюс один був автоексперт Костянтин Скіпор. Сніданок з один плюс один тим часом триває.